Так, друзі, всім доброго дня. Забрали тільки що з детейлінга нашу Q5. Це в нас Audi Q5 2018 рік з 2-літровим дизельним двигуном, повний привід. В класній комплектації. Комплектація така. Те, що потрібно, те є. Бачимо, в нас оптика максимальна Matrix LED. Автомобіль, друзі, в нас на оригінальних 19 дисках вже на зимовій гумі. Віддаємо з другим комплектом оригінальні 17 диски і літня гума. Matrix LED фари, бачимо, є в нас, друзі, безключовий доступ по комплектації. Ідемо й далі. Ось такий класний сірий салон. Просто подивіться, в якому стані. Не проломлене нічого, ціленьке, пластик ціленький, все гарно. Кермо у нас так само в класному стані. Друзі, у нас кермо з підігрівом, віртуальна приборна панель. Покажемо. Віртуальна приборна панель, 163 тисячі, 163 тисячі, друзі, пробігу. У нас є клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, заводиться з кнопочкою. Бачимо сенсорне керування мультимедією. Друзі, Audi Drive Select є. Подивіться, який стан рычага перемикання передач також як новенький. Ось так все виглядає, друзі. Підігрів сидіння сказав, зеркала в нас складаються також з підігрівом. Йдемо далі. Йдемо далі. Дивіться, стан реально нова машина. Салон хоч світлий, але через те, що шкіра якісна, реально стан дуже класний автомобіля. Друзі, 19 диски, я вам вже казав. 19 диски, хороша зимова гума. Другий комплект віддаємо бонусом так само. Друзі, бачимо, задня оптика в нас також LED. До речі, задні поворотики у нас бігаючі, електрокришка багажника, камера заднього виду. Тут все, що приїхало, все на місці. Як ви бачите, сабвуфер, все на місці. Також у нас в цьому автомобілі є електрофаркоп. Тобто по комплектації, реально класна комплектація автомобіля. Стан, можна сказати, ідеальний. Друзі, кого цікавить такий автомобіль, до речі, на 145, здається, тисяч кілометрів була заміна тормозних дисків і тормозних колодок по кругу. Ось такий, друзі, автомобіль. Кого цікавить, не соромимось, дзвонимо, пишемо, заїжджаємо на тест-драйв. Бажаємо всім гарного дня.